Хтось прославляє свій край спортивними досягненнями, а моя область завдяки мені стала популярною тому, що я багатодітна матір. І не просто багатодітна, а я думаю, рекордсменка по народжуваності по всій країні. Хоча, можливо, у когось є і більше дітей у нашій країні. У мене тепер 19 дітей. Останніми народилися хлопчики-двійнята Геннадій та Григорій. Їм уже місяць. Перша моя дитина народилася, коли мені було всього 19 років. Та тоді я навіть не підозрювала, що у мене буде так багато дітей. Чоловік сказав, скільки Бог дасть дітей, стільки і буде. Народжую я легко, але лікарі кажуть, що перерви між вагітностями повинні бути більшими, щоб мій організм встиг відпочити. Ми живемо в селі, чоловік має трактор, багато працює, то наші односельці вже знають, що нам потрібні гроші, тому за допомогою звертаються саме до нього. За його словами, він усвідомлено та відповідально створював таку велику сім'ю. Ми не збираємося зупинятися на досягнутому.